Де там мої дорогі україночки? Bonjour, bon après-midi, good afternoon. Україночки, які вчать англійську зі мною. Дозвольте ще раз вас привітати. І якщо ви сьогодні будете вітати а, своїх прекрасних les enfants, les voisins, neighbors, uh, friends, relatives, так, то я вам а, кажу такі французькі фрази. Fête – це свято. Fête. І це жіночого роду свято. Тому joyeuse fête, bonne fête, je vous souhaite une bonne fête. Це для французьких моїх прекрасних дам і для англійських. Happy holiday. Enjoy the holiday. I congratulate you with an amazing holiday, with an amazing event. Записали, занотували і, як завжди, вивчили на пам'ять. À très bientôt.